Вони прославляють Україну за кордоном, долають перешкоди і допомагають іншим. Едуард Смоляков – незрячий український музикант, автор пісень. А Людмила Крамниста – психологиня та громадська діячка. У чужій країні вони зуміли показати, що люди з інвалідністю можуть досягти успіху на рівні з усіма іншими. Едуард підкорив сцену, а Людмила відкрила фундацію, яка підтримує українців.
Виступи з живим оркестром у Краківській опері.
Останнє бажання моє, потанцюй зі мною, фіолетове сонце зігріє нас.
На міжнародних фестивалях, концертних майданчиках, благодійних заходах для підтримки українських бійців. Чехія, Словаччина, Польща – країни, в яких уже прославляє Україну Едуард Смоляков, незрячий музикант і автор пісень. Чоловік був змушений виїхати зі Слов'янська, що на Донеччині на початку повномасштабного вторгнення, і знайшов прихисток у Польщі. В рідному місті у нього було все – власний музичний колектив, рідні, житло і робота. Але російська агресія все це забрала.
Коли переїхав, це було повністю перезавантаження всього життя, все змінилося, тому що залишився мій гурт, і довелося робити все повністю з нуля.
Минуло 3 роки. Едуард не здавався, долав труднощі, шукав своє місце в чужій країні, багато працював і зрештою зміг підкорити польську сцену. Тепер він грає в 4 колективах у Кракові. Заново зібрав власний гурт «Смолова галерея», а його пісні вже знають і люблять серед українців у Польщі.
Переважно я граю зараз на концертах, на благодійних концертах, на користь українських військових, де ми збираємо донати і, як можемо, допомагаємо своєю творчістю Збройним силам України.
Музика – лише частина його діяльності. Едуард вивчає сучасні технології, які допомагають таким, як він, залишатися самостійними. В Польщі чоловік опанував нову професію – спеціаліст цифрової доступності. І от тепер Едуард приїхав в Україну поділитися досвідом. Провів 2 лекції технології в смартфоні. Одну для дітей у спеціальній школі в Києві, іншу для військовиків, які втратили зір у боях з окупантами і проходять реабілітацію у Вінниці.
Це були лекції про технології для незрячих, тобто це технології в смартфоні. Я сам активно користуюся цими технологіями, GPS-навігацією, застосунками на основі штучного інтелекту, які дуже допомагають незрячим особам в повсякденному житті. Я допомагав їм налаштовувати їх смартфони, допомагав встановити застосунки, якими я користуюся. І я думаю, що це був для багатьох перший крок для опанування всіх цих технологій. І це дуже мене гріє.
У Польщі Едуард не лише зміг знайти себе, а й зустрів кохання Людмилу Крамнисту. Зараз вони вдвох приїхали відвідати Київ. Людмила теж має порушення зору. Вона так само була змушена шукати прихисток від війни в Польщі. Українці можуть все. Такий девіз Людмили Крамнистої. Жінка теж не сиділа, склавши рук в іншій країні. Спочатку волонтерила, консультувала біженців, людей з інвалідністю з різних питань.
Я зрозуміла, що я хочу бути корисною, бо дуже часто люди не знають, на які пільги вони заслуговують, що вони можуть очікувати, які ситуації можуть виникати і як з ними справлятися.
Дискримінація, мовні бар'єри, проблеми з працевлаштуванням, брак віри в себе і знань про свої права та можливості – основні проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю за кордоном. Щоб допомагати їм долати ці перешкоди, Людмила заснувала в Кракові фундацію AB Show – платформу, що об'єднує людей навколо ідеї безбар'єрності і рівних можливостей для кожного.
В Польщі є заклади для людей з інтелектуальними порушеннями, де вони вчаться самостійності і в побуті самостійно себе обслуговувати. І це дуже важливі заклади. Мені дуже хотілося б, щоб в Україні були подібні заклади, щоб люди з інвалідністю не відчували себе самотніми, щоб вони теж розуміли, що навколо них є світ, і це відкритий світ.
Зараз на базі власної фундації Едуард і Людмила працюють над розробкою онлайн-курсів із сучасних технологій для людей з інвалідністю та українських військовиків і планують частіше приїжджати в Україну для зустрічей офлайн.
За Україну з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед.
Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому варта Інтера в ефірі телемарафону на сьогодні завершена. Передаємо слово колегам з телеканалу «Рада». Бережіть себе.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.